Реєстрація чека передплата, післяплата. Відкриваємо реалізацію. Вибираємо друк чека. Вибираємо засіб оплати, яким було проведена передплата. Наприклад, переказ картки. Додаємо суму. Ще раз підтверджуємо засіб. І реєструємо чек. Чек передплати зареєстровано. Чек має всі необхідні реквізити. Для реєстрації чека після плати ще раз відкриваємо друк чека ПРРО ВебЧек в цій накладній. Обробка розрахувала суму після плати. Також ми бачимо, що є чек передплати. Вибираємо засіб оплати, яким було здійснено післяплату. Наприклад, розрахувалась NovaPay на новій пошті. І відправляємо чек, для прикладу, на Viber або SMS після реєстрації в податковій. Реєструємо чек після плати. Чек зареєстровано і відправлено. Так, чек отримано покупцем. Перевіряємо, що чек після плати і передплати зареєстровано. Так, ось два чеки: передплата, післяплата.